Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Звільнися від страху – це велике благо. Страх контролює нас більше, ніж ми хотіли б визнати. Звільнитись від страху – велике благо. Для мене є лише один спосіб позбутися страху – бути у стосунках з Ісусом. Тому що Ісус каже нам таке: «І не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні». Від Матвія десять, двадцять вісім. А в Псалмі п'ятдесят п'ять, п'ять Бог каже нам: «Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу, й не боюся, що тіло учинить мені». Що може зробити мені проста людина? Що може зробити уряд? Що можуть зробити сусіди? Що може зробити сім'я? Ісус закликає своїх послідовників не боятися тих, хто може заподіяти фізичну шкоду, адже їхня влада обмежена фізичною сферою. Таким чином, ці дивовижні вірші у посланні до євреїв тринадцять, п'ять, шість дають нам протиотруту від жадібності та страху. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Тому-то ми сміливо говоримо: «Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені?» Господь ваш помічник. Моя молитва сьогодні. Господи, оскільки Ти мій помічник, я не боятимусь нічого і нікого. Господи, якщо Ти зі мною, я житиму в достатку. Я вільний. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.